День добрий, друзі! Зимова пора вже добігає кінця. Але зима зовсім не хоче поступатися місцем весні. Вона заморожує і засипає снігом все навкруги. В цей час пташкам, що залишилися з нами зимувати, дуже важко знайти собі поживу. Небайдужі люди змайстрували годівнички і підгодовують наших пернатих друзів. Хто тільки не навідується до цих пташиних їдалень. Тут і сіро-коричневі горобці розбишаки, і дятел у червоному капелюшку, і поважна велика сойка, і червоногруді снігурі. Сьогодні я хочу розповісти вам про одну пташку, яку всі ви неодмінно багато разів бачили. Здогадайтеся, хто це? Жовтогруда і прудка пташечка оця мала, капелюшок чорний має, по гілках вона стрибає, просить сало та насіння, цвірінчати має вміння. Що ж це, дітки, за пташка така жовтогруда? Так, правильно, це синичка. Синички горобцям сестрички, бо синицеві – це родина лісових птахів ряду горобцеподібних. Тендітні, маленькі, жваві, жовтобокі пташки, що перестрибують з гілочки на гілочку, саме так уявляє собі синичку більшість людей. Однак мало кому спадає на думку, що даних птахів існує величезна кількість видів. Ось ця пташка з чорною головою, білими щічками, яскраво жовтою грудкою з чорною смужкою називається синиця велика. А це синиця мала або чорна. А ось це блакитна синиця, а це вусата, а ця синичка з таким кумедним чубчиком називається синиця чубата. Синиці живляться переважно комахами, головним чином шкідниками лісів, парків та садів, яких збирають у кронах дерев та у кущах підліску. При цьому багато видів синиць здобувають собі корм під корою, як дятли. Але взимку, коли їжі не так багато, синиці не відмовляються і від крупи, і від насіння, і дуже полюбляють ласувати салом.
Синиці роблять закриті гнізда переважно у дуплах дерев, у норах, щілинах скель та інших укриттях, де зазвичай два рази на рік відкладають білі з червоно-коричневими крапочками яйця. В кладці буває від 4 до 16 яєць. Вигодовують синиці своїх ненажерливих пташенят комахами та їхніми личинками. Синиці дуже корисні пташки, які захищають і нас, і наші ліси від шкідливих комах. Тож не забувайте, друзі, підгодовувати і синиць, і інших пташок. Їм так потрібна наша допомога. Сьогодні, друзі, я пропоную вам зробити ось таку чудову синичку. Але спочатку давайте приготуємо наші ручки до роботи. Ось синичка прилетіла і на дерево присіла. У синички дзьобик є, вона дзьобиком клює. І калину, і пшенце, і пшеничку, і сальце, муху, і малу комашку, крихти хліба, булку, кашку і смачне насіння це. Сьогодні для роботи нам знадобляться ножиці, клей, клейонка, а також папір синього, жовтого, чорного і білого кольорів. Деталі нашої синички ми будемо вирізати із смужок, складених навпіл. Спочатку ми виріжемо крильця, тепер тулуб, тепер зробимо хвостик, відріжемо від нього кінчик, цей трикутничок буде дзьобик. Тепер зробимо голову, щічки і оченята. У нас мають вийти ось такі деталі. Спочатку приклеюємо хвостик до тулуба. Тепер деталі голови з обох боків. Між деталями вставляємо трикутничок дзьобик і після цього притискаємо. Тепер наклеюємо щічки з двох боків.
Оченята. Тепер крильця теж з обох боків. І ось наша синичка готова. А яка пташка вийшла у вас? Чекаю на ваші роботи.